Приветствую вас, братья и сестры. Как вы поживаете? Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто что думает. А я купил неплохие вещи в Telegram-канале, очень хорошем. Ссылка на Telegram будет в описании, а также закреплена в комментариях. Ребята, телега — это отлично. Блокбастер. И пустота. Что мы здесь? Що ми тут придбали? Зараз я вам покажу та розкажу. Ось такий принцип дії. Бачите, який вивод непоганий. Взагалі зарядка для айфона. Сюди вставляється батарея. Якщо у вас погано, це знизу для телефона вставляється. Тут має бути ще якби показувати щось там. Ви вставляєте в телефон, телефон не набагато великий стає. Це для того, для кого батарея слабенька. І ви вже ходите з телефоном трохи більшим, але батарея у вас буде держатися на цій батареї. Яка у вас буде батарейка? Дуже непогана і класна штука, я вам скажу. Телефон чуть-чуть більше стане, але ви вам не треба міняти батарею і разно там мутить суєту. Так що ось такі от класні штуки продаються в Telegram-каналі. Ссылка буде під відео, а також закріплена в коментарях. А ось тут показую, наскільки батарея держить. Ну, конечно, вже яку, ви- якого пальчика ви засунете, можете на п'ять тисяч міліампер, на десять. А я скажу вообще бомбическая штука. И недорого стоит. Ставте плюсик, я вам напишу ціну. Або даже перейдіть в Telegram-канал і самі побачите все. Підписуйтесь, за- зарані я кажу вам. Тому що там дуже гарні речі продають, приходять і будете знати першими. Всім дякую. Приходьте ще, не забувайте про нас. Підписуйтесь, ставте коментарі, діліться відео з друзями.